Всім привіт! Сьогодні у нас дуже цікавий гість, актор та ведучий заходів Іван Гончаров. Розкажи, будь ласка, про себе, представся нашим телеглядачам.
Привіт, Серж. Дякую за запрошення. На цьому все.
Завжди радий.
<laughs> Пішли додому. Мене звати Іван Гончаров. Я веду святкові події, а саме мої улюблені заходи – це фестивалі. Серед бізнес-подій це нетворкінги, тімбілдинги і корпоративні івенти. Я створюю атмосферу і даю настрій. Все те, що я роблю, по факту залежить від мого власного стану. Тому те, що я роблю, це передаю власний стан людям. І на цьому базується, в принципі, все ведення заходу. Якщо в тебе стан такий собі, то і захід, скоріш за все, буде такий собі. От тому моя основна задача – передати потужну і драйвову енергію через внутрішній стан людям.
Добре. Починаємо перший блок про діяльність ведучого заходів. І перше питання: як ти вирішив стати ведучим заходів? Що тебе надихнуло на цю професію?
Це дуже цікава історія. Я працював 5 років аніматором дитячим. Все почалось з дитячого табору, куди я поїхав в ролі вожатого. Мене успішно вигнали звідти. Це окрема історія. Але щось мене зачепило в той раз, і я захотів попрацювати з дітьми детальніше. Наступний раз, через рік, я поїхав в Єгипет, де попрацював 3 місяці аніматором при готелі. Це також окрема історія, це було дуже цікаво, але дуже виснажливо. За мінімальні гроші. Але там я побачив величезний потенціал, який сидить в мені. І я зрозумів, що от балакати, розмовляти язиком і, в принципі, якось знаходити спільні теми з людьми – це моя сильна сторона. А з цього все почалось. З цього там були як діти, так і дорослі. А я повернувся в Україну, потім поїхав в Литву, де попрацював зі скаутами. Це був дитячий скаутський рух. Ми водили походи, а також я там окремо підпрацьовував в дитячому садочку. От я був тренером по спорту та англійській мові. І так як я сам англійську тоді ще поганенько знав, то, а діти розмовляли виключно литовською, то це було, майже, це було дуже важливо не запороти все. Тобто я вчив англійську, і я займався спортом, і мені треба було стільки зусиль, щоб розуміти дитячу психологію маленьких дітей. Тому там, мабуть, почався мій такий шлях любові до дітей. А вже 2,5 роки тому я потрапив на таку цікаву, такий камерний захід.
Де мене почали розпитувати: слухай, ти так класно взаємодієш з людьми, ти там знаєш і контактну імпровізацію, всякі теми знаєш. Хто ти такий? Я кажу, ну, веду заходи. От, і мене запропонували провести фестиваль. І з цього фестивалю почався мій дорослий шлях у веденні заходів. Я закохався в те, що я роблю, і з тих пір я переорієнтувався на дорослу аудиторію, тому що почав розуміти її краще.
Круто. Наступне питання. Як ти адаптуєшся до різних форматів івентів, від корпоративів до дитячих свят? Чи є улюблений тип заходів?
О, так. <laughs> А улюблений тип заходів – це фестивалі. Мені подобається фестивальна тематика, бо люди, які ходять на фестивалі, там одна і та сама аудиторія. Тобто, по факту, фестиваль умовно 200-300 людей, да, з них 100 мене знають, я знаю їх. І це вже така атмосфера дружності, якоїсь домашності. Я вже виходжу там, кажу: слухайте, ребята, давайте зараз покажемо, наскільки ми раді бачити один одного. І ті люди, які знають, як я веду, да, тому що я жартую часто, люди спочатку не розуміють. Кажу, ви в будь-якому разі смійтесь, потім зрозумієте. І вони починають потрохи сміятися. І ті, хто був вже на попередніх івентах, вони зразу розкачені, вони розуміють мою структуру ведення, і мені легко. От, по факту, фестиваль – це найлегший формат, тому що мені там комфортно самому. Я заходжу і я от втікаю, як додому до себе. А це щодо форматів.
Угу.
Що там ще було?
Адаптуєшся до різних форматів, коли формати є фестивалі, а є інші, як дорослі і дитячі, як перелаштуватися?
Чи це важко? Мабуть, я б не сказав, що це сильно важко. Я по факту і перейшов на дорослі івенти. Коли проводив дитячі, я більше спілкувався з батьками. Точніше, батьки більш активно реагували на мої жарти.
Угу.
Таким чином я зрозумів, що, в принципі, ну, пора і платежеспроможність у батьків також краще. А як прилаштуватись, я думаю, це все залежить просто від внутрішнього стану. З дітьми більше побалуватися, побалдіть, зробити якісь приколи, які вражають їх. А з дорослими так само, але треба додати ще обережної пікантності форми і поглажування. Ну, в плані, типу, зробити це обережно, плавно і не так поспішаючи.
Добре. А який захід, який ти проводив, запам'ятався тобі найбільше і чому?
О, да. <laughs> Як то кажуть, фейли найбільше запам'ятовуються. Я проводив захід корпоратив.
Бухгалтерський корпоратив. І була цікава така у організаторів ідея, щоб по сценарію я йшов чітко по сценарію. Да? Я йду близько до сценарію. Мені дуже імпонує форма імпровізації, коли я розумію те, що я кажу, але я не дивлюсь постійно в телефон чи на папочку. На цьому корпоративі мене примусили зробити по-іншому. Мені треба було читати прям дословно. Якщо я навіть одне слово пропускав, мені попадало. Тому цей захід запам'ятався мені назавжди, тому що я зрозумів, що треба обговорювати всі моменти і по сценарію, і конкретно по веденню з самого початку. І як би ви багато це не обговорювали онлайн, по факту на локації треба проговорити ще раз те саме. Він запам'ятався мені назавжди.
Добре, да, розумію, розумію. Так, наступне. Який твій секрет утримання уваги аудиторії, особливо якщо публіка різношерстна?
Секрет утримання уваги – це енергія. Є, звісно, всякі приколи, типа там, прив'язки, чи опенери, да, откривашки.
Мгм.
Коли бачиш людину там десь на кінці залу, і ти кричиш: «Слухайте, ребята, будь ласка, не реагуйте зараз на мене, я буду розмовляти тільки з тією людиною, яка стоїть тільки там». І поки до неї не дойдеш, що тільки з нею я розмовляю, а всі на неї дивляться, то, ну, типу, не продовжується захід. І це прикольно, і це драйвово. На такі от штучки залучення уваги аудиторії від найнесконцентрованіших, да, ті, хто займається чимось своїм, до людей-організаторів. Ну, от моя фішка – це зробити так, аби вся увага була сконцентрована в чомусь одному, по факту. І я це роблю.
Мгм.
А роблю це, ну, тут вже, мабуть, на окрему розмову про те, як спілкуватися з аудиторією. Да, це може бути і там якісь маленькі там дай 5, умовно кажучи, і йдеш всім з мікрофоном, даєш 5 по залу. І там давайте, ребята, типу, подихаємо. У мене є там окремий відос на фестивалі, де я просто 2 хвилини дихаю, і на мене дивляться там 100 людей. І просто... І всі такі, типу, в смислі, со сцени? Ну, типу, дуже прикольно, ну, це цікаво.
<laughs>
І це налаштовує. Да? Це така медитація в русі, по факту.
Мгм.
Багато дуже прикольних тем. З останнього, можливо, це жарт про те, що люди точно не очікували. Да? Обережно, там собака десь бігає. Там, а там, ну, бігає не собака, а
Дитина.
Дитина, ну, умовно кажучи.
Да, добре.
Ну, це такі, ну, треба просто розуміти специфіку аудиторію, іноді так не пожартуєш, а іноді це дуже класно заходить, тому що люди не очікують взагалі, що це. Ну, зазвичай увага аудиторії потрібна перші 20 хвилин, да? А потім вона вже трошечки знижується, люди там умовно вже самі в процесі, і потім треба просто потужні вставочки енергетичні, щоб, ну, утримувати цей енергетичний баланс.
Добре. Чи були курйози або несподівані ситуації під час заходів? Як ти з ними впорався?
Я думаю, що це імпровізація просто, вона розкачана на рівні розуміння і прийняття того, що може стати що завгодно. Були, ну, достатньо таких ситуацій було. А в мене основний посил — приймати все, що відбувається, і грати на цьому. Тобто щось трапилось, да, там хтось пляшку розбив. Тобто клас, ребята, давайте плюхаємо пляшки всі, класна традиція, започаткуємо її. Там, чи в когось там хтось споткнувся, умовно, чи щось таке. Класно, подивіться, наскільки філігранний трюк зробила ця людина. Ну, типа, обіграти це і зробити це прикольно. Звісно, іноді ти стоїш такий, що це таке? І от було пару раз, коли я не знав, що робити, в принципі. Але краще хоч якось пожартувати над цим, ніж просто постояти і промовчати.
Мгм.
Тому що це хоч якось пояснить ситуацію, от на мій погляд. Я розумію, що, можливо, є ситуації, про які краще не говорити, там, якщо там щось з запахом умовно, чи там якісь там щось там висить, там якась слюна, типу, це, ну, не варто казати просто з мікрофоном. Підійшов, сказав, типу, раз, виправив, якщо це можливо. Але якщо це щось, що можна обіграти, і людина не сильно образиться, чи можна якось її включити в інтерактив, то чому ні? От я думаю так.
Мгм. Круто. Далі продовжуємо. Як ти працюєш над створенням унікальних сценаріїв? Чи залучаєш клієнтів до процесу?
Да, і зараз ChatGPT – це мій помічник в роботі зі сценаріями.
А клієнтів?
А, звісно, ми, ну, з клієнтами ми, звісно ж, <clears throat> обговорюємо те, що вони хочуть бачити. Взагалі, як це відбувається. Ми приходимо на зустріч чи по телефону спілкуємось над тим, що взагалі вони, як вони собі це уявляють.
Після цього я кажу: супер, класно, давайте подумаємо над прикольними фішечками. І пропоную я там 3-4 фішки різні.
Мгм.
Чи вам це підходить, чи ми, ну, типу, якось ну, шукаємо далі.
Шукаємо далі.
І от якщо їм підходить там, умовно, 2-3, а вони зовсім, ну, інші, тобто ці всі три фішки, вони, ну, типу, абсолютно з інших тематик. Да? І я вже розумію, там, ага, це підійшло, значить, там структура сценарію буде така. Да? І потім я прописую чорновий варіант, я це скидаю клієнту, да? І від цього ми відштовхуємось там правки, що хочеш, що конкретно додати, що навпаки не подобається. От виключно от з цього вже будується сценарій. Я не дуже люблю прописувати сценарій, я би залюбки віддав це якомусь сценаристу, але це важлива робота, тому це така рутина в роботі ведучого, на яку також треба час.
Мгм. Добре. Так, який найскладніший запит від клієнта тобі доводилось виконувати?
<laughs> Є такий цікавий формат зожних тусовок. Да. Мені дуже подобається інтерактивне знайомство. Ну, я в них якось дуже-дуже такий літаючий на крилах розуміння. А є формати, які ну, нестандартні. Да? ЗОЖ-тусовка мені близька, тому що по факту я там теж там, 2 роки не їв м'ясо, я розумію, що типу, ну, я не п'ю майже алкоголь, в принципі, ну, це мої цінності. Да, але коли є певні заготовки типу жартів, да, ну, вони завжди у кожного є. Тобто їх обіграти на такій тусовці і зробити це, ну, от, делікатно, нікого не образивши, і зробити атмосферу з цього, оце виклик. І от такі виклики, ну, траплялись. Там ЗОЖна тусовка, тусовка людей, які навпаки зібрались там на ювілей і п'ють там виключно горілку. Да? Ну, я б не сказав, що я з такими часто працюю, скоріше це виключення. Да? Мені більш подобаються цінності, ну, от, все-таки здорового харчування, способу життя, спорту і так далі. Тому виникають певні складнощі, коли івент переноситься, да, ти там розраховував, що ти будеш там. І ти такий, типа, пум, з'явилась купа місця. Ти такий: вау, я тепер відпочину. Але ні, звісно, в цей час бронь івенту, тому, звісно, я в цей час працюю. Тому я сиджу і щось там прописую, якісь там генерую ідеї, щось кидаю, якось пишу там замовникам, ну і так далі. Тобто цей час я використовую все-таки з користю. Да?
Мгм.
Тобто бувають такі речі несподівані, по факту, але ну, зважаючи на це, можна завжди знайти якісь моменти, як це докрутити, красиво оформити і подати, ну, там, з вишенкою.
Отак.
Круто. На цьому завершуємо першу частину інтерв'ю. Переходьте в наступне відео для продовження.